Він віддав своє життя за незалежність та мир в Україні. У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощались із героєм російсько-української війни Михайлом Кравчуком. Військовий загинув 8 січня у селі Новокалинове Покровського району.
Він 6 числа ввечері зателефонував, казав, що йде на позицію. Нічого він не говорив. Все добре, все гаразд. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Все, більше він нічого не говорив. А єдине, він тільки просив, бо ми казали, кажемо, Міша, може щось треба там поїсти, одягнутися, матеріально допомагати. Єдине, що я хочу, ви мені передавали курячу тушонку, то передайте, я її дуже хочу.
У мирному житті хлопець працював вантажником, проте у 2023 році був мобілізований до лав Збройних сил України. На фронті був мінометником.
Забрали його в вересні місяці. Він проходив навчання на Житомирщині, потім десь в кінці жовтня його забрали на Запорізький напрямок і на початку листопада його забрали на Авдіївський напрямок. Навіть не на початку листопада, в кінці листопада.
Поховали Михайла Кравчука на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».